У спорті мені подобається азарт і конкуренція. Здобувши перші перемоги, я відчув задоволення від досягнень, і моє хобі поступово переросло у справу всього мого життя. Я постійно беру участь в найпрестижніших змаганнях з легкої атлетики «Діамантова ліга». Неодноразово ставав їх призером, а в 2019 році став переможцем фінальних змагань. До знайомства з спортом я був звичайним хлопчиськом. Він же сформував мене як особистість та направив по життю. Він дав мені можливість побачити світ, порівняти, як в інших країнах люди займаються спортом, наскільки він масовий у світі. Херсон дуже спортивне місто. Поряд з традиційно розвиненими видами спорту, таких як легка атлетика, боротьба, веслування, гімнастика, хотілося більше розвивати масовий спорт. Ідеальний Херсон спортивний, в моєму розумінні, це місто з сучасним спортивним стадіоном, палацом спорту, спортивними локаціями в кожному районі міста, чистими та адаптованими до занять спорту парками, облаштованими містом велодоріжками. Окрім того, потрібна масова популяризація спорту на місцевому рівні, організація та проведення регулярних змагань, підтримка провідних спортсменів та їх тренерів, увага медіа, інтерес меценатів до розвитку спорту в місті. Дуже приємно, що нещодавно у центрі міста відкрили універсальний спортивний майданчик, і люди просто ринулися втамовувати спортивний голод. Але вони потребують набагато більшого. Якщо ми хочемо отримати в Херсоні олімпійського чемпіона, то цим треба займатися вже сьогодні і створити конкурентні умови світового рівня для тих видів спорту, в яких є перспективні молоді спортсмени, професійні тренери та збережені олімпійські традиції і надбання.
Разом з тренером ми ініціювали проведення відкритих змагань зі стрибків у висоту серед юнаків і дівчат. Я є його спонсором та особисто нагороджую переможців. Буквально кожного дня я роблю стрибок над собою. І місту Херсону потрібно зробити стрибок, щоб стати сучасним і комфортним містом.